Головний тренер команди Ігор Латанишин. До вашої уваги склад команди господарів «Юність», Нижня Верхня Білка. Цей матч розпочати. Поговоримо дещо пізніше. Зараз подача, удар головою, 1-0! Іван Білий головою забиває, відкриває він рахунок. Буквально таки в самісінькому дебюті цього поєдинку. Іван Білий четвертий гол забиває за футбольний клуб. Якщо проаналізувати кожен сезон у чемпіонаті Прем'єр-ліги Львівщини, звичайно, в нас є зараз момент може бути, удар по воротах класний. Команда, яка, по суті, так не має таких якихось особливих зірок в складі, немає великої кількості людей, які, ну, звичайно, такі є, але не такої великої кількості, які пограли на професійному рівні. Зараз момент, курйоз, і що 2-0 стає рахунок у нашому поєдинку. Ну, тут, чесно кажучи, пощастило юності, тут непорозуміння центрального захисника з воротарем футбольного клубу «Юність». Бачимо після нічиєї у матчі попереднього туру. Зараз момент може бути. Удар від Равлика не точно. Пасюка б'ють по ногах. Він все-таки встояв на ногах. Тут зараз Віталій Равлик отримає передачу від Гудзінського. Передача на дальню штангу. Панасюк. Шановні болівальники, повертаємось ми до села Нижня Білка на стадіон «Юність», де розпочався вже другий етап. Хороша передача на Олега Панасюка. Панасюк в штрафному майданчику. Тут потрібно Олегу шукати передачу. Панасюк цей пас віддає, але на Денегу. Денега зіграв відмінно. Ну і зараз знову Віталій Равлик в штрафному майданчику. Проти того одразу двоє гравців. Удар від Гудзінський, перший на м'ячі. Хороша передача. Положення поза грою немає. Ну і тут вихід сам на сам. Передача. І що тут? Не забиває. На користь команди Рух 2. Арсен Процишин. Передача зараз на Богдана Іванченка. Іванченко таки встигає до цього м'яча. Іванченко в штрафному майданчику навіс. Там Равлик. Равлик м'яч зберігає. Потрібно віддавати передачу. Простріл. Чи буде добивання? Ні, не буде добивання.
Тут не було порушення правил, можна грати. Класно зараз грає Гудзінський. Вихід 3-2. Гудзінський. Передача на Іванченка. Іванченко розминає голкіпер. Пресингують гравці юності. Пиріг махнув повз м'яч. Залога. Залога набирає швидкість. Передача на правий фланг. Удар від Криворучищака. Ні, це навіть передача. Момент. І що? Забивають зараз гравці Борислава. 2-1 стає рахунок у цьому поєдинку. І все стає набагато веселіше і набагато цікавіше. Василь Білий пробиває, рикошет буде кутовий. Десь гра, можливо, не найкраща, реалізація точно не найкраща, але тут найважливіше для команди господарів – це плюс 3 очки в турнірну таблицю. Команда Борислава за підсумками цього.